Вітання усім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова і це новини зі світу красивих речей. Сьогодні ви дізнаєтеся, куди подівся унікальний колумбійський смарагд, який майже чотириста років лежав на дні океану, і до чого тут Україна. А ще про те, як ви можете увійти в історію із золотою скіфською пектораллю. Зацікавилися? Тоді швидше підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще не встигли цього зробити, і давайте починати! Можливо, ви пам'ятаєте, як близько року тому в новинах були повідомлення про те, що одна відома американська філантропка збирається продати унікальний смарагд, який майже чотириста років пролежав на дні океану, оскільки в тисяча шістсот двадцять другому році він затонув разом із кораблем Нуестра Сеньора де Аточа біля узбережжя сучасної Флориди. І головне, ця пані обіцяла передати усі гроші з продажу на допомогу Україні. Днями я писала сюжет про смарагди, який має вийти вже завтра, і мені стало цікаво, чи дійсно цей намір втілився в життя і врешті-решт, куди ж поділися гроші з продажу. Але давайте по порядку. В шістдесятих роках двадцятого століття мисливець за скарбами Мел Фішер знайшов біля берегів Флориди затонулий іспанський корабель Нуестра Сеньора де Аточа, який пішов на дно в тисяча шістсот двадцять другому році. Цей корабель віз, точніше не довіз, великий скарб, який складався із коштовних монет, срібла, золота і великої кількості дорогоцінного каміння, яким так багата Південна Америка. І серед цих скарбів був і великий колумбійський смарагд вагою п'ять цілих двадцять сім сотих карата. Підняття цього вантажу було частково профінансовано американським бізнесменом та філантропом Френком Пердью. Згодом цим смарагдом прикрасили каблучку на заручини, яку він подарував своїй майбутній дружині Мітці. Френк Пердью пішов з життя ще в дві тисячі п'ятому році, але його дружина, на щастя, жива, здорова і хоч і перебуває вже в досить поважному віці, їй наразі вісімдесят два роки, тим не менш має дуже активну життєву позицію і так само, як і її чоловік, є відомою філантропкою. Влітку двадцять другого року Мітці Пердью побувала вперше в Україні, і тоді вона багато їздила Київщиною, побувала в тих регіонах, які найбільше постраждали від російської окупації. Зокрема, вона була в Бучі, В Ірпіні, Макарові і Бородянці. І саме в цей період, під впливом від того, що вона побачила, з'явилося повідомлення, що вона збирається продати свою каблучку. Отже, це був дійсно дуже широкий жест, тому що це була не просто унікальна прикраса, це дійсно була сімейна реліквія, подарунок від покійного чоловіка. Аби переконатися в тому, що каблучка дійсно виставлялася на аукціон і прослідкувати її шлях, мені знадобилося зареєструватися на офіційному сайті аукціону Сотбіс, тому що вони мають базу, яка доступна для зареєстрованих користувачів, і там можна продивитися історію абсолютно всіх лотів, які бодай коли-небудь продавалися на аукціоні. Маю вам сказати, що це дуже і дуже піднімає самооцінку, реєстрація на сайті аукціону Сотбіс, але після того, як вони запропонували мені додати мою банківську карту для участі в торгах, моя самооцінка повернулася на місце. І, власне, тут написано чітко і зрозуміло, що гроші з продажу цієї каблучки буде передано на допомогу Україні. Ось це та сума, яку вони очікували отримати. А ось це та сума, за яку продали каблучку, і це один мільйон сто дев'яносто сім тисяч доларів, тобто майже мільйон двісті тисяч американських доларів. Це круто, тому що це практично в сімнадцять разів більше, ніж очікували. Лишилося з'ясувати, куди ж було спрямовано ці гроші, тому що, на жаль, ми з вами маємо дуже багато прикладів закупівлі барабанів та овочерізок, і дуже не хотілося б, аби ці кошти теж спрямували на щось подібне. Тут треба зауважити, що Мітці Пердью дуже відомий, шанований і досвідчений філантроп, тому вона не віддає гроші отак от в нікуди, вона не просто їх передає, вона особисто приїздить і контролює, на що їх витрачено. Ну, на жаль, про це соромно говорити, але, очевидно, для нашої країни це єдиний адекватний наразі варіант. На жаль. Буквально після аукціону, який відбувався в грудні двадцять другого року, Мітці знову приїхала до України і тоді, уперше, вона передала вісім патрульних машин для патрулювання Чорнобильської атомної станції, зони відчуження і прилеглих регіонів. Тому що ви самі пам'ятаєте, що Чорнобильська АЕС була першою захоплена під час наступу росіян. Потім навесні вона передала поліції Київщини ще десять автівок і того вийшло вісімнадцять.
Ви скажете, що вісімнадцять патрульних автівок не коштують мільйон двісті, і будете мати рацію. Давайте будемо дивитися і рахувати далі. Я сподіваюся, що ми знайдемо з вами мільйон, який десь тут ще має бути. Тут треба зауважити, що загалом під час часткової окупації Київщини навесні двадцять другого року було знищено або сильно постраждали сімдесят чотири поліцейських автівки. І зрозуміло, що автівки ці постраждали не самі. На жаль, в них гинули люди, правоохоронці, які виконували свою роботу, вивозячи людей з Бучі, наприклад, або Ірпеня. В Ірпіні було сильно пошкоджено відділок поліції, його зовсім недавно відновили. І якраз в липні двадцять третього року Мітці Пердью знову приїхала в Україну, вона відвідала відбудований відділок в Ірпіні і подарувала п'ять патрульних катерів для водної поліції регіону. Допомога поліції – це, звичайно, важливо, але маю сказати, що от місія Мітці Пердью не обмежується саме участю у цій програмі, тому що є дійсно офіційна програма, в рамках якої американські поліцейські допомагають нашим. Справа в тому, що Мітці Пердью очолює Асоціацію американських жінок. Це велика організація, в якій близько сорока тисяч учасників, і кожного тижня вони проводять зустрічі, де збирають гуманітарну допомогу Україні. Крім того, зараз сама пані Мітці будує у нас прихисток для жінок, які постраждали від сексуального насилля і торгівлі людьми. Де саме буде цей прихисток, коли він запрацює, такої інформації поки що, на жаль, немає, тобто є повідомлення, що от зараз цей проєкт вже реалізовується. Але принаймні ми про це тепер з вами знаємо і можемо просто слідкувати, дивитися, моніторити якісь повідомлення та новини. Крім того, маю сказати, що цей проєкт досить активно підтримується інформаційно в Америці. І дійсно Мітці Пердью постійно десь у блогерів чи на телеканалах, у пресі дає інтерв'ю, розповідає про Україну, а це дійсно людина такого рівня і такого статусу, що навіть той факт, що вона постійно говорить про Україну, розповідає, як можна допомогти, це вже дуже добре, тому що вона має авторитет. Тому лишається тільки подякувати Мітці Пердью за її допомогу Україні і побажати їй здоров'я, наснаги і довгих років життя в її шляхетній справі. Ну і як бачите, смарагдова каблучка, виявляється, може бути не лише забавкою для дуже заможних людей, часом вона дійсно може приносити і робити хороші справи.
Ну, здається, долю грошей з продажу унікальної смарагдової каблучки ми з вами прослідкували. Я вважаю, що про такі речі варто говорити, тому що через практично вже півтора роки повномасштабної війни дуже важко знаходити ресурс, аби вірити. А це дуже зараз важливо, і от такі факти, вони все ж таки дозволяють повірити, усвідомити, що в цьому світі, цивілізованому світі, є люди, які нам допомагають, а ми не кинуті зовсім на призволяще. Я сподіваюся, що ця інформація вам допомогла, а не навпаки. А ми переходимо до наступної красивої новини. Хочу розповісти вам про, як на мене, цікаву ініціативу Скарбниці Національного музею історії України. Це саме та установа, де зберігається славнозвісна золота скіфська пектораль. Попри те, що пектораль вивчають вже понад п'ятдесят років з моменту її відкриття, досі немає великого ілюстрованого видання про пектораль. І це насправді дуже дивно. Відповідно, науковці музею підготували двомовну книгу під назвою «Таємничий світ пекторалі» українською та англійською мовами на сто п'ятдесят дві сторінки, де буде вісімдесят повнокольорних ілюстрацій, а також інформація про археолога і поета Бориса Мозолевського, який відкрив світові золоту пектораль, і про дослідження товстої могили, де її знайшли. Видання міститиме багато ілюстрацій, схем, доповнюється переліком літератури та інформацією про міжнародні виставки, де демонструвалася пектораль. Заплановано видати тисячу примірників. Ось так ця книга буде виглядати, і оціночна вартість видання цієї книги двісті п'ятдесят тисяч гривень. І тут найважливіше, чому я вирішила вам розповісти про цю ініціативу. Через війну держава не фінансує видання цієї книги. Ну, ви розумієте, що культура важлива під час війни, але чомусь у нас дуже часто під поняттям культура мається на увазі випуск якихось лайно-серіалів. Отже, музей планує випустити цю книгу за донати. Що мені сподобалося? Музей не просто просить грошей на випуск книги. Вони придумали цікаву систему для своїх патронів. Зараз я вам про неї розкажу. Можна підтримати видання будь-якою сумою, перерахувавши гроші на Монобанку. Але якщо людина робить донат на суму від п'ятисот гривень, то вона гарантовано отримає примірник майбутньої книги. Тобто, по суті, ви якби купуєте цей альбом, це повноцінне видання про пектораль за п'ятсот гривень, як на мене, це дуже адекватна ціна, ну, можна і більше, якщо вважаєте за потрібне і маєте таку можливість. Крім того, музей співпрацює з художницею та дизайнеркою Оленою Літорель, яка зробила серію шовкових аксесуарів з мотивами пекторалі.
Отже, за донат понад десять тисяч гривень можна буде отримати велику шовкову хустку з мотивами пекторалі, також від семи тисяч твіллі з мотивами пекторалі і від п'яти тисяч гривень великі білі твіллі. А якщо донат складає дві тисячі гривень, то тоді маленькі твіллі. Ось так ці аксесуари виглядають. Крім того, мене зачепило те, що інформації про цей проєкт ніде практично немає, є вона лише на фейсбук-сторінці музею, а ви розумієте, що це не найпопулярніша сторінка на Фейсбуці, а сайт їхній, як я зрозуміла, зараз не працює, тобто от тільки хтось з підписників захоче зробити репости і все. Більше ніде ця інформація не висвітлюється. Я, в свою чергу, вже замовила собі таке видання, вже перерахувала п'ятсот гривень, тож з нетерпінням буду чекати, коли все ж таки назбирають гроші на цей проєкт, і обов'язково запишу тоді відео про пектораль з використанням інформації з цієї книги, покажу вам цю книгу обов'язково в своєму сюжеті. Якщо ви також зацікавилися і хочете підтримати цей проєкт, то я залишаю вам всю інформацію в описі під цим відео. Ну і на цьому буду з вами прощатися. Це був перший випуск в новому форматі. У перспективі я планую хоча б раз на тиждень розповідати вам новини із світу красивих речей. Пишіть в коментарях, чи варто робити надалі такий формат, і бажаю всім нам миру, якнайшвидшого перемоги України. Цінуйте красу і до зустрічі!